В неділю рано сонце сходило,
сади вишневі розвеселило, в саду вишневім цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людино, Христос родився, весела днина. Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, барточки срібні вгору здіймаймо, барточки срібні в руках вертаймо, скрипочка грає, Христос співаймо, та й заспіваймо гори долини, щоб веселися всі полонини, щоб веселиться рідна землиця, що пустить голос жито пшениця, що пустить колос, буде пускати, а ми будемо колідувати, бо колідочка – то Божі слова, це українська рідна мова. Ми коліднички чесно вважаймо, українську мову Христос співаймо, а Ісус Христос голос почує, щастя, здоров'я нам подарує. Згори нам дано на світі жити, треба нам, браття, цей хрест носити. Ці коліднички, що се зібрали, їх діди й мами чесно навчали, чесно навчали Бога знавати, на Різдво рано колядувати. Ой, із-за гори зійшла зірничка, винесли з церкви хрест колідницький, винесли з церкви, переступають, давні звичаї не покидають, не покидають, не будь покидати. Позволь нам, Боже, на рік діждати, позволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голос ще раз почути.
Пане-господарю, на твоєму дворі рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився.
На твоєму дворі церков збудували. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. Збудували церков з трьома престолами. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На первом престолі Рождество Христово. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На другом престолі Василей Великий. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На третьому престолі святе водохреща. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. Рождество Христово радость нам принесло. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. Василий Великий з Новим роком скаже: рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. Святе водохреща воду нам освятить. Рай розвився, Рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився.
Нині в нас Різдво Божого дитяти, браття вкраїнці йдуть його вітати.
Тут килемки співають, подоляки грають, волиняк щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра.
Чути довкола любі жарти й сміхи, Ісус маленький в ручки б'є з утіхи.
Тут килемки співають, подоляки грають, волиняк щось міркує, бойко легко танцює, полтавець плясає, гуцул трембітає, трара, трара, трара-ра-ра-ра.
Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела,
щоб весело було всім, по-своєму говорім, по-вкраїнськи помолись і співати знов берись. Ісусе на сіні, дай щастя в країні, Боже, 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 долю дай.
Стала нам ся днесь новина з часу одного, з Діви Марії найсвітлішої, найрожденного. Народився Ісус Христос в місті Вифлеєм, межи волами, межи ослами, межи звірями. Межи волами, межи ослами, межи звірями. Як ся цар Ірод отім довідав своїм довбиттю, казав вибити малеє діти по всьому краю. Казав вибити малеє діти по всьому краю. А Мати Божа і святий Йосиф, як то почули, від Вифлеєму аж до Єгипту з Христом втікнули. Від Вифлеєму аж до Єгипту з Христом втікнули.
Ішли без поле, здибали хлопа, хлоп пшеницю сіяв. Ой, сій же, сій же, мій любий хлопку, завтра буде жав. Ой, сій же, сій же, мій любий хлопку, завтра буде жав. Над'їхав Ірод зі золотим мечем, що дігнати мав. Їхав без поле, надибав хлопа, хлоп пшеницю жав. Дай Боже щастя, мій любий хлопку, у полі робочий. Чи ти не бачив якої невісти з дитям бігучим? Бачив я, пане, бачив я, царю, як пшеницю сіяв. Бодай же тобі меч голову стяв, що ти її не тримав. Бодай же тобі меч голову стяв, що ти її не тримав. А ті іроди злі серафіми, дивна новина. Убили у Вифлеємі помеже дітьми твого сина.
Во Вифлеємі зоря сіяє, там грають,
грають, грають янголи на золотії бандурі, грають янголи на золотії бандурі.
Пречиста діва сина рождає, там грають,
грають, грають царіє на широсрібній бандурі, грають царіє на широсрібній бандурі.
Сина вродила, в ясла вложила, там грають,
грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі.
Сина вродила, Ісусом назвала, там грають,
грають, грають кобзарі на ясеновій бандурі, грають кобзарі на ясеновій бандурі.
Сусе дорогий, та це ж нарід твій, дай Боже,
Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
Дай Боже.
Чи вдома, вдома молодий Іванко?
А я знаю, що його вдома нема, що він служить у полку, ще й шабелька при боку у його.
Ой, якби я знав, що батенько живий,
я письомце написав, та й до батенька послав до роднього.
А у батенька весь двір на помості.
Собиралися все родні її гості, вони пили, гуляли, та й про мене згадали, про роднього.
Ой, якби я знав, що матінка жива,
я письомце написав, та й до матінки послав до родної.
А у матінки весь двір на помості.
Собиралися все родні її гості, вони пили, гуляли, та й про мене згадали, про роднього. Ой, учора із вечора пасла маланка два качура, пасла маланка два качур. Ой, пасла, пасла, загубила, пішла шукати, заблудила, пішла шукати, заблудила. Ой, приблудила в чисте поле, а в чистім полі плужок оре, а в чистім полі плужок ур. А в чистім полі плужок оре, а за тим плужком Василь ходить, а за тим плужком Василь ходить. Ой, Василю, Василечку, виведи мене на стежечку, виведи мене на стежечку. Ой, буду тебе поливати, ой, що суботи проривати, ой, що суботи проривати.
Наша маланка господиня на ополонці ложки мила, на ополонці ложки мила. На ополонці ложки мила, ложку тарілку опустила, ложку тарілку опустила. Ложку тарілку опустила, тоненький фартух замочила, тоненький фартух замочив. Ой, повій вітре буйнесенький, висуши фартух білесенький, висуши фартух білесенький. Наша маланка не робоча, на ній сорочка парубоча, на ній сорочка парубоч. Наша маланка змерзла у п'яти, пустіть маланку скоріш до хати, пустіть маланку скоріш до хат. Наша маланка змерзла в зуби, пустіть маланку скоріш до груби, пустіть маланку скоріш до груб.
Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в першому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в другому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Ясен місяць, пан господар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Красне сонце, жона його.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Дрібні зірки та їх дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся появила дивная новина, бо вже нам ся появила дивная новина. Уставай з постелі, та й пускай до хати, будем тобі українську коляду співати. Будем тобі українську коляду співати. А ми цієї ночі не спали на волос, запитаєм, чи ти маєш український голос. Запитаєм, чи ти маєш український голос. Український голос, то наша органа, козакові чорна шапка, синьо-жовта фана. Козакові чорна шапка, синьо-жовта фана. Ой, засвіти свічку, постав на віконце, хай засяє наша доля, як яснеє сонце. Хай засяє наша доля, як яснеє сонце. Бог народився в місті Вифлеємі, в стаєнці, в стаєнці, з ним веселяться не всі українці на землі. Пішли до неба, що життя віддали за народ, і за тих, що вмерли в східній Україні на голод. Стефан Бандера, хоч ув'язнений, він вернесь, Київ він відбере від катів червоних раз на все. Задзвонять дзвони, затрублять труби в слушний час. Ми йдем до бою, Ісусе рождений, ратуй нас. Хоч кат червоний братів помучив нам вірних, 40 мільйонів чекає до бою пімститися.
Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії, десь над Азовом в небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. В древньому Римі Петрик із Криму разом зі світом славить Різдво. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його. А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, над вертепом звізда ясна світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога уповився, як чоловік пеленами у Бога уповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.